Вони озброїлися рифмами та вирушили ділитися творчістю. До Івано-Франківська прибув поетичний десант із Вроцлава. Все у рамках Львівського міжнародного літературного фестивалю «Молодий лев». Мистецьке дійство, якому виповнилося лише два роки, цього разу вирішило дещо розширити географію. Тож поезія без кордонів поширилася і на столицю Прикарпаття. Сюди разом із іменитими колегами Вроцлавського відділення спілки письменників Польщі завітав і її очільник Анджей Бартинський. Та не з порожніми руками. У життєвих перипетіях, розповідає чоловік, втратив зір, а от внутрішня свобода залишилася. Нею і гоститиме українських читачів.
Poezja jest postawą człowieka, stylem bycia i stylem życia.
Поезія – це стиль життя і стиль буття людини. Все те, що я пишу, ті вірші оповідають про перемогу добра над злом, про перемогу любові і, звісно, про те, що треба єднати народи.
I służy zwycięstwu myśli ludzkiej nad przeciwnościami losu. Tego uczy moja poezja.
Мистецький обмін неабияк припав до душі і місцевим літераторам, бо певні, що як не культурна зустріч може краще заповнити внутрішню потребу пошуків спільної мови. Та й перші результати, а це ще один спільний проект, не забарилися.
У них проходить, до речі, щороку проходить так званий проходять літературні фестивалі, міжнародні фестивалі, так, Галі, Галіційська осінь, міжнародний фестиваль «Галіційська осінь». І це вже в десяте вони будуть проводити. І на осінь в рамках цього міжнародного фестивалю вони приїдуть знову до нас. А е, паралельно ми зразу після завершення тут зустрічі у нас в Львові, Франківську, ми поїдемо у Вроцлав на ці зустрічі.
Не лише діалоги, але й книги. Підсумком мистецьких мандрівок стануть ще й нові видання україно- та польськомовних альманахів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.